Гарна нічка, новорічка, найчудовіша в зимі. Новорічка, чарівничка, поміркуйте но самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12-й годині похитнеться стрілка, скік, і ми всі за мить єдину підростем на цілий рік. А ви, малята, вже нарядили святкову ялинку? Якщо так, то молодці. Ви зможете її ще і намалювати. А якщо ні, також дуже слушне моє запрошення до малювання ялинки, бо все ж таки свято. І можна зробити листівочку з ялиночкою або просто гарну ялинку, яку поставити як прикрашення новорічне для приміщення. Ось таку новорічну ялинку я вам пропоную для малювання. Її ми намалюємо завдяки коктейльної трубочки. І прикрасимо або маленькими паєтками, або маленькими кульками, або просто намалюємо маленькі прикраси. Якого кольору ялинка, малята? А якого кольору іграшки на ній? Добре, молодці! Іграшки можуть бути будь-якого кольору, якого ви забажаєте, або які прикраси ви знайдете в себе вдома. Це можуть бути намистинки, паєтки, це можуть бути намальовані іграшки, як я вже сказала, як вам заманеться. Тож, скажіть мені ще, будь ласка, а яку геометричну фігуру вам нагадує ялинка? Так, великий трикутник. Ну що ж, а тепер приготуйте фарби і будемо малювати. Зараз я вам розкажу та покажу, як намалювати таку ялинку.
Сьогодні вам знадобиться аркуш паперу або кольоровий, або білий, також зелений олівець, яким ми початково намалюємо великий трикутник. Одна лінія під нахилом, крапка вгорі, інша лінія, і знизу з'єднуємо два краї. Також потрібна паличка розрізана Ми вже малювали такою паличкою коктейльною, тому вам знайомий цей спосіб. Ми окунаємо розрізаною частинкою коктейльну трубочку у фарбу і робимо відтиски, заповнюючи трикутник, який ми намалювали. Зверху в нас буде один відтиск, а нижче, там де трикутник розширюється, їх буде все більше. Вони можуть накладатися навіть один на один. Не забувайте набирати фарбу та робити нашу ялинку пухнастою. Після того, як ми заповнимо весь простір зеленою фарбою, ми кладемо на серветочку і беремо паєтки або бусинки, і поки фарба волога, присипаємо нашу ялиночку, щоб вони трималися. Ці паєтки будуть слугувати іграшками, новорічними прикрасами для нашої ялинки. Струшуємо зайві бусинки, якщо такі будуть. Також ви можете намалювати пальчиком або гігієнічною паличкою. Також можна використовувати ці два способи одночасно з бусинками, бісером та паєтками та фарбами. Як вам захочеться. Після ми беремо ще фарбу коричневого, білого. Також можна взяти синій колір. Спочатку я намалюю стовбур для нашої ялинки. Посередині нижньої широкої сторони нашої ялинки я намалюю невеличкий квадратик. Це буде частина стовбура, яку видно за гілочок. Знизу домалюємо сніжок синім або білим кольором. Також можна намалювати сніжинки. Зробити це можна гігієнічною паличкою. Сніжинки ми будемо мимовільно ставити в розброс по всьому аркушу паперу навколо ялинки, можна навіть на самій ялинці, бо сніг падає всюди. Сніжинки можуть лежати і під ялинкою у вигляді сніжних кучугурів. Їх можна намалювати пензликом або також гігієнічною паличкою.
Ми її вмочуємо у фарбу, а потім проводимо лінію під ялинкою у вигляді дуги і розставляємо маленькі крапочки сніжинки. Доповнюємо зображення ще снігом. Ось і все. Ялиночка готова. Сніжинки можете намалювати, якщо захочете, пальчиком. Подивіться, яка вона гарна та святкова. Я впевнена, що у вас вийде також дуже гарно, яскраво та святково.
Дітки, щойно ви подивилися, як намалювати ялинку за допомогою коктейльної трубочки. Вам сподобався такий спосіб? Дуже добре. Ну що ж, чи запам'ятали ви, що ми будемо малювати спочатку? Навіщо нам потрібно малювати великий трикутник? Так, бо це форма ялинки. Дуже добре. Як ми будемо заповнювати ялинку відтисками трубочки? Нагадайте батькам, що їм треба вам допомогти та розрізати низ коктейльної трубочки у вигляді квіточки, щоб можна було робити такий чудовий відтиск. Ну, а потім будемо прикрашати. Якщо фарба волога, ви можете присипати на фарбу різними паєтками та бусинками. Або як ще зробити? Так, намалювати пальчиком. Ви все пам'ятаєте? І тоді у нас вийде ось така чудова, яскрава, новорічна ялинка, якою ви будете милуватися та поставити як прикрасу в приміщенні, або подаруєте комусь із своїх рідних або друзів. Ну а перед тим, як перейти до малювання, я пропоную розім'яти пальчики за допомогою коктейльної трубочки. Я візьму її між долоньками і буду її прокручувати від кисті руки до пальчиків. Трубочку в руках качаю, покачали трубочку, потім покрутили, поміж пальчиків кручу в одній ручці, потім в іншій, поміж пальчиків кручу. Невідмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу.
Малюйте і будьте слухняні. Ну а я буду дуже чекати на ваші готові роботи. Ну що ж, дітки, мою намальовану ялинку ви вже побачили. Тепер я дуже хочу побачити вашу ялинку. Ви можете мені надсилати фотографії, як ви малюєте ялинку, з намальованою ялинкою. Також можете надсилати фотографії, як ви виготовляєте прикраси для ялинки, для вашої справжньої або штучної ялинки, або просто прикраси для приміщення, святкові новорічні. Бо сьогодні у нас святкова майстерня. Зустрінемося наступним разом. До побачення! На все добре!